І так, пан Юрій мочить наступним питанням. Скільки потрібно часу, щоб починати кладку цегляних стін на ребристі плити перекриття? А якщо плита не ребриста? А якщо вона пустотіла? А якщо вона трьохшарова? А якщо вона трикутна в плані або прямокутна? Немає значення взагалі. Є загальні умови. Люди, котрі трошечки плавають, вони можуть заплутатися. Давайте я спробую вам пояснити цей алгоритм. Я думаю, що ви всі, хто прийшов сьогодні на вебінар, слухаєте його в запису, знаєте, що розчини бетони повинні набирати міцність 28 діб при температурі не нижче плюс 20 градусів, при вологості біля 50%, там, да, і так далі, тому подібне. Можна там вологість більше, звісно, да, плюс-мінус температура, але десь в таких от межах 28 діб. Якщо температура нижче, ви можете знайти в інтернеті графік залежності швидкості набору міцності бетоном від температури зовнішнього повітря. І ви побачите, що при температурі плюс 5 градусів швидкість майже біля нуля. Тому на всіх бетонних сумішах ми можемо з вами прочитати використання до плюс 5 градусів. Тому що потім вже, на жаль, настільки повільна швидкість набору міцності, що може відбутися перегорання цементу, і ви не отримуєте якісний продукт. І виходить так, що багато хто, наприклад, заливає фундамент і розповідає про те, що треба чекати 28 днів. Не треба! Не треба! Норми кажуть, що 28 діб потрібно нам для заліза, бетону, котрий працює на розтягнення. <laughs> Друзі, на розтягнення у нас працюють балки, колони, плити перекриття. А фундамент у нас звичайний, стрічковий, стовпчатий, вони працюють на стискання. І їм не треба чекати 28 суток, розумієте? Тому що ми одразу при високих температурах, плюсових, вже через одну-дві доби можемо наносити, вже давати потроху навантаження, і воно буде витримувати. І перекриття, вони працюють на розтягнення. І тут немає значення її переріз, немає значення її схема спирання або форма цієї плити. Це елемент, котрий працює на розтягнення. І тому норми кажуть, треба витримати 28 діб при плюсових температурах і середній високій вологості.
Або, і ось тут починається найцікавіше. Чому? Тому що справа у тому, що ми можемо з вами пришвидшити процес будівництва. І яким чином? У нас є декілька прийомів, котрі ми можемо використовувати. Тому остаточну відповідь, можемо ми вантажити плиту перекриття чи не можемо, може надати вам дві людини. Одна людина, котра робила розрахунок цієї плити, і друга людина, котра розробляла проєкт виконання робіт. ППР, проєкт ПВР українською мовою. От, тобто, звісно, на приватному будівництві ніхто цей проєкт не замовляє, не розробляє. За це відповідає виконроб, тому бажано, щоб виконроб мав вищу будівельну освіту. Вибачайте, а не був торгаш з базару. Я поважаю продавців, це дуже важка робота насправді, але я вважаю, що людина, котра приперлася не на своє місце, це не людина. Тому можна її називати як хочу. Да, можете мене за це не любити. Дивимось. Планшет. Ось так. Значить, господи, цей грьобаний TikTok знову тут якусь хрінь мені понакидував, блін, знову щось він мені не те показує. Ось, перемикнувся. Так, давайте. Перший розрахунок. Чому саме конструктор може це вказати? Іноді в проєкті написано, що завантажувати можна при наборі міцності конструкції 70%. Нижче я не зустрічав, друзі. Конструктор може написати 70%, 80%. Це можна перевірити молотком Шмідта, тобто звичайним молотком. Якщо бетон набрав таку от міцність 70%, ми можемо давати навантаження. Як ми можемо пришвидшити цей процес? Коли конструктор робить розрахунок, у нього, наприклад, виходить там, що треба бетон B12,5. Але він знає місцевий ринок, і він хоче трошки перестрахуватися, і ніхто не вправі йому цього заборонити, тому що він несе відповідальність. І він закладає B15. І от він заклав B15, і він знає, що при наборі міцності B10, що це перекриття витримує навантаження при B10. Він по розрахунку найближче B12,5, там, да, ну, наприклад, він заклав B15, він знає, що є запас по міцності, або він знає, що ви не зможете дати 100% навантаження, а лише частково. Ну, чому? Тому що це перекриття ви можете поставити перегородки. А, наприклад, стяжки, корисне навантаження ви робити не будете. Ну, тому що будинок ще будується. А це десь біля 30% загального навантаження, наприклад. І тому він пише 70, можна давати навантаження. І ось ви зробили плиту, Молотком Шмідта поміряли, да, накрили плівкою, дали туди пару, і через 3 доби у вас бетон показує міцність 70%. 3 доби! Да, в пропарочній камері 1-3 доби. Все. І можна розопалубати, можна витягати, і тягати, і вести вже. Олександр Васильович півроку працював бетонщиком на полігоні. Він знає. От. Тобто, якщо ми створили умови, при котрих бетон набирає швидше міцність, ми можемо навантажувати раніше, знімати опалубку і навантажувати. Якщо бетон набирає міцність в нормальних умовах, у нас ночами буває плюс 10, наприклад, да, то можна почекати 2-3 тижні, і там, наприклад, ми можемо з вами зняти опалубку, але залишити деякі стійки для того, щоб ще підтримувати це перекриття, але вже опалубку повести на інший об'єкт і там заробляти гроші. І якщо ми з вами, перший варіант, знаємо, що ми не завантажимо на 100%, і конструктор каже, можна починати вантажити, класти перегородки при наборі 70%, значить це так можна. Але цю відповідь може дати лише ГІП проекту. Тому що саме підпис ГІПа стоїть в штампіки на кресленнях. Він відповідає, він знає. Або його підлеглий. А другий варіант – це виконроб. Людина, котра займається організацією процесу. Повіс опалубку, а стійки залишив. Розумієте? Чому можна? Тому що, коли у нас стоять стійки, ми зменшимо з вами прольот. Загальний прольот розрахунку плити, він був вже ось на всю ширину. А у нас стоять стійки, у нас прольот менше, у нас менше навантаження. Да? І в принципі ми можемо залишити стійки і починати класти перегородки, коли бетон ще не набрав 100% міцності. І норми це дозволяють. І це можна так робити. Тому дві людини можуть дати конкретно, коли ми можемо вантажити перекриття. Конструктор, котрий робив розрахунки і відповідає за ці конструкції, і виконроб, котрий займається організацією процесу разом з інженером, котрий розробляє проєкт виконання робіт, якщо таковий є. Більше ніхто не має права сказати, коли знімати опалубку, коли можна завантажувати і так далі. Які би ви розумні не були. Ніхто більше не має права цього сказати. Зрозуміло? Тому немає значення, яка у вас плита. Коли ми можемо її починати завантажувати, розбирати опалубку, дві людини. Так, друзі, як ще ми можемо пришвидшити цей процес будівництва? Ми можемо підняти марочність. Наприклад, замовник каже, мені сроки дуже важливі. Я хочу все ж таки, щоб ми збудували швидше. В такому випадку ви робите замість, наприклад, B15, ви використовуєте бетон B25.
І тоді конструктор може зробити перерахунок, і він тоді скаже: добре, якщо ми використовуємо B25, ми можемо з вами зняти і опалубку і починати навантажувати через, коли бетон набере 50% міцності там, або 40% міцності. Розумієте? Тобто, піднявши клас бетону, ми можемо з вами зменшити час очікування до навантаження. І такий підхід теж має право бути. Їм не можна зловживати. Якщо конструкція має дуже великий об'єм по бетону, там може відбутися такий процес, що під час хімічної реакції, коли висока марка бетону, він дуже швидко набирає міцність і він виділяє огромну просто кількість тепла. І бетон в результаті може перегрітися і тріснути дуже сильно. Тому оце от рішення по підвищенню марочності може прийняти лише конструктор. Ну, наприклад, ви працюєте в осень. Тобто вже по ночах там плюс 2, плюс 3, да, вже прохолодно, швидкість хімічної реакції приторможується, ви хочете пришвидшити, а якщо буде перегрів, то за рахунок більш холодного охолодження конструкція не постраждає. Але такий прийом, він так теж може використовуватися. Тому дякую за запитання, я сподіваюся, відповідь була вичерпна. І ми з вами біжимо далі. Я дякую за ваші лайки, друзі, і підписки. Ви ж бачите, Олександр Васильович всю цю хрінь бере з голови. <laughs> От, і вам розповідає. Тому я сподіваюся, що ви це цінуєте і будете радити цей канал і іншим. Погнали!